Впродовж місяця у Луцьку триває благодійний турнір з дворового футболу «Наближаємо перемогу». Метою турніру, окрім визначення найсильнішої футбольної команди міста, є збір коштів на підтримку Зе Ес У. На одному з матчів побувала Ольга Яцюк.
двадцять другого липня у Луцьку стартував благодійний турнір з дворового футболу «Наближаємо перемогу» і триватиме до двадцять сьомого серпня. Це традиційний турнір, який у попередні роки носив назву пам'яті Миколи Романюка.
В нас участь приймає тридцять три команди, це дев'ять команд Ліги А і вісімнадцять команд Ліги Б. Дуже ми задоволені тим, що тридцять три команди – це є багато хороших гравців, це є багато професійних таких висококласних футболістів. І, відповідно, чим більша кількість команд, тим більша можливість в нас буде допомогти нашим захисникам і нашим захисницям, тому що хлопці, кожен робить, кожна команда робить благодійний внесок. І в кінці нашого турніру ми підіб'ємо підсумки, отримавши такий подвійний результат. Це, перш за все, звичайно, популяризацію спорту, здорового способу життя, фізичної активності, ну і, звичайно, підтримки наших Збройних сил України.
Відбіркові ігри відбуваються на спортивних майданчиках п'ятої, дев'ятої, двадцять другої та двадцять п'ятої закладів загальної середньої освіти Луцька. Дев'ять команд Ліги А, куди ввійшли сильніші футболісти, змагаються на базі навчально-виховного комплексу номер дев'ять. п'ятого серпня уже відбувся п'ятий тур змагань. На майданчику велась запекла боротьба між командами «Марадо-два» та «Феніксом». За першу десятихвилинку голом відзначились гравці «Марадо-два». Проте після перерви матч проходив значно результативніше. Аж по три голи забили кожна команда. І в підсумку з мінімальною перевагою чотири три виграли футболісти «Марадо-два».
До сьогоднішньої гри в нас були всі перемоги, і ну, сьогодні також ми е, перемогли в досить напруженій грі, хоча і вигравали три нуль, але команда суперника проявила характер. Е, і в кінцевому результаті ми перемогли з мінімальним рахунком чотири три. Турнір хороший, цікавий і е, багато хороших команд зібралось, тим більше такий час, коли не так багато є е, можливості пограти в футбол, то оцей турнір якраз є такою розрадою трошки для нас і, відповідно, там підтримкою наших Збройних сил за рахунок внесків, які вносяться на цей турнір.
Програючи три нуль, все-таки зуміли нав'язати свою гру команда «Фенікс» у другому таймі. Наприкінці матчу двома голами відзначився капітан команди Олег Романюк.
Був рахунок три нуль, а ми фактично вже були в якійсь мірі в відчаю. Пішли грати вже п'ятим гравцем, в деякій мірі здобули результат, який нам би мав бути сприятливий, але все ж таки поступили з мінімальним рахунком чотири три. Ну, це Ліга А, скажімо так, такий більш потужніший рівень. Кожен рік ми приймаємо фактично в цьому дивізіоні. Кожну команду знаємо індивідуально, всіх гравців фактично товаришуємо, тому тут без ніяких таких неловкостей, скажімо так. Тобто кожен колектив ми знаємо. Приймаємо участь вже п'ятий рік. В основному це кубок називався Кубок Романюка, але цьогоріч маємо нетрадиційну назву на підтримку Зе Ес У. Кожен займається чи волонтерством, чи якимось іншими питаннями, аби посприяти нашій спільній перемозі. Тому це для нас час, щоб морально відпочити.
У повсякденному житті кожен займається своєю професійною діяльністю. Окрім того, багато з футболістів здійснює волонтерську роботу в підтримку Збройних сил України. Спортсмени переконані, такі турніри дозволяють морально відпочити, підняти психологічний настрій і набратись фізичного здоров'я для подальшої цілеспрямованої роботи в тилу, наближаючи перемогу разом.
Окрім спортивної мети, ще й благодійну, адже кошти, які будуть зібрані під час цього чемпіонату, який, до речі, проводиться протягом цілого літа, підуть на придбання того необхідного, що потрібно нашим Збройним силам України. Дуже приємно долучатися до даних змагань, і фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» таким чином не лише підтримує бойовий дух тих людей, які і волонтерять, і перебувають на контракті, але й всіх лучан, які мають змогу зараз долучатися абсолютно до усіх подій.
До двадцять третього серпня триватимуть відбіркові групові матчі, а вже двадцять сьомого серпня визначаться фіналісти турніру. Ольга Яцюк для новин на часі.